Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
But probably I will be the first director on this stage who will say, I wish I would never made this film.
Привіт! Я Олена Саєнко, вчителька української літератури. Тільки-но лунав уривок із промови режисера фільму «20 днів у Маріуполі» Мстислава Чернова на церемонії вручення кінопремії «Оскар». Режисер у прямому етері сказав, що волів би ніколи не знімати свій фільм. Він волів би, аби Росія ніколи не нападала на Україну і не окуповувала наші міста. Для України це перша нагорода від Американської кіноакадемії. Також цей фільм – важливий меседж усьому світові, який нагадує про страшну трагедію нашого народу та розповідає про воєнні злочини Росії. Звичайно, пропаганда країни-агресора одразу зреагувала на цю подію. Заполонила медійний простір запереченнями своєї причетності до знищення українців, звинуваченнями нашої влади в трагедії народу. Дуже часто російська пропаганда, намагаючись виправдати злочинні дії Росії, вигадує нові міти про Другу світову війну або й просто монополізує перемогу Червоної армії над нацизмом за росіянами, заперечує внесок українців та представників інших народів у цій боротьбі. Але за роки Другої світової до лав Червоної армії були мобілізовані 7 мільйонів українців. Також вихідці з України воювали в арміях Польщі, США, Канади, Франції. Сотні тисяч українців боролися в лавах партизанів та повстанців. Згідно з даними Українського інституту національної пам'яті, в Другій світовій війні загинуло понад 5 мільйонів цивільних українців, а ще 3-4 мільйони військових. Наша країна заплатила високу ціну в боротьбі з нацизмом. Міста та села знищені, підприємства, пам'ятки культури та мистецтва зруйновані. Але найголовніше – долю українців знівечені. У ті трагічні роки були ті, що не змовчували біль нашого народу, а на сторінках своїх творів фіксували реальні історії українців. Один із них – Олександр Довженко, кінорежисер зі світовим ім'ям. Більше про митця та його долю я раджу послухати в уроці «Таємниці щоденника» Олександра Довженка на сайті проєкту «Вчися вухами». А зараз пропоную дізнатися більше про кіноповість «Україна в огні» та про те, яку ціну заплатив режисер, розповівши правду про трагедію свого народу в роки Другої світової війни.
Перед початком війни про Довженка як кінорежисера знали в усьому світі. Його фільми «Звенигора», «Арсенал та Земля» підкорювали країни Європи, США та Канади. А ось у Совєтському Союзі стрічку «Земля» зняли з прокату на дев'ятий день після прем'єри. Довженко жив та творив у часи радянського тоталітаризму, коли система нищила митців морально та фізично. Тож, задля порятунку та можливості реалізуватися вимушений був знімати фільми на замовлення. За це отримував численні премії та став художнім керівником Київської кіностудії. Мріяв знімати українське кіно, навіть написав сценарій Тараса Бульби. Ще залучав до роботи українських режисерів та сценаристів. Проте початок війни зруйнував плани режисера. Довженкові майже 50. Але він не відсиджувався в евакуації, а попросився на фронт, де став кореспондентом однієї з газет. Митець потрапив на Південно-Західний фронт та був свідком страшної битви за його Україну. Послухай уривок із виступу Олександра Довженка.
Україна в огні. На широких наших просторах, таких красивих і радісних в недалекому минулому, ось уже 2 роки невпинно горять міста і села, мов велетенські жертовники, що освітлюють велику трагедію сучасності.
У 1943 році, у час, коли за Україну точилися найкривавіші бої, режисер пише кіноповість «Україна в огні», у якій розповідає про всі жахіття, які пережив наш народ під час воєнного лихоліття. Не минула трагедія й родину Довженка. Окупанти вигнали з власної квартири в Києві стареньких батька та матір Олександра. Тата сильно побили, а невдовзі він помер. Мати тиждень не могла поховати тіло в окупованому Києві. Невдовзі Довженко в щоденнику напише, цитую: «Умираючи в Києві від голоду, від голодної водянки, нещасний мій батько не вірив у нашу перемогу і у наше повернення. Він вважав, дивлячись на колосальну німецьку силу, що Україна загинула навіки разом з українським народом. Він не мав надії зустрітися вже зі своїми дітьми, що поневолі кинули його на поталу. Він думав, що ми житимемо усе своє життя по чужих країнах. Так у тяжкій безнадійності й помер у великих муках. Він проклинав Сталіна за невміння правити й воювати, за те, що мало готував народ до війни і віддав Україну на розорення Гітлеру.
нагодувавши перед тим Німеччину і помігши підкорити собі Європу. Увесь свій розпач, свій біль Довженко уособлює в «Україні в огні», уривки з якої читав під Харковом Микиті Хрущову, тодішньому генерал-лейтенантові. Хрущову кіноповість сподобалася, це ще більше надихнуло Довженка. А далі, за однією з версій, твір потрапив до Лаврентія Берії, правої руки Сталіна, генерального комісара державної безпеки. Він прочитав її в російському перекладі, бо не володів українською, та зі своїми примітками передав Сталіну. Є й інша версія. Сталін уперше прочитав уривки з твору в одному з московських журналів. Але що точно відомо, так те, що 31 січня 1944 року вночі диктатор скликає Політбюро та проводить засідання на тему про антиленінські помилки й націоналістичні перекручення в кіноповісті Довженка «Україна в огні». Послухай уривок із щоденника кіномитця. Сьогодні роковини моєї смерті. 31 січня 1944 року мене було привезено в Кремль. Там мене було порубано на шмаття, і окривавлені частини моєї душі було розкидано на ганьбу й поталу на всіх зборищах. Я тримався рік і впав. Моє серце не витримало тягаря неправди і зла. Я народився і жив для добра й любові. Мене вбила ненависть великих якраз у момент їхньої малості. Поговоримо про сюжет кіноповісті та дізнаємося, яка правда так розлютила Сталіна, а також як письменник руйнував радянську пропаганду. За жанром «Україна в огні» – це кіноповість. До речі, засновником цього жанру є саме Олександр Довженко. Кіноповість поєднує ознаки кіно та повісті. Від кіно цей жанр запозичує фрагментарність оповіді і динаміку, багаті візуальні асоціації, напруженість сюжету, яскраво виражений конфлікт. А від повісті – епічність, метафоричність, розлогість пейзажних картин, одну-дві сюжетні лінії та авторські відступи. А ось як сам Довженко пояснював структурні особливості «України в огні». Тут усі сліди битви сценариста з письменником. Один закликав до строгого професійного рисунка сценарію, другий, вражений стражданнями народу, весь час поривався до розширення теми, розмірковувань, ліричних відступів, до авторської участі в громаді великих подій. На початку твору перед читачем постає мить звичайного родинного щастя. Уяви собі невеличке село Тополівка, Садочок, біленька хатина, прикрашена квітами. За столом зібралася велика родина Лавріна Запорожця. Вони святкують ювілей Тетяни Запорожець, дружини та неньки. Їй 55 років. За столом найстарший представник роду запорожців – Дем'ян. І ще п'ятеро молодших синів. Прикордонник Роман, артилерист Іван, чорноморець Савка, агроном Григорій та багатодітний батько Трохим, а також дочка Олеся, майстериця квітів, чарівних вишивок та пісень. Лунає пісня «Ой, піду я до роду гуляти». Мабуть, це і є миті щастя, які ми не завжди цінуємо. Проте все може зруйнувати війна. Мама проводжає синів на фронт. У цей час через село їдуть машини з людьми, що тікають від лиха. Хтось залишається в селі, бо не може полишити рідну землю та порається на городі. Саме в такий момент було поранено Тетяну Запорожець. А тим часом батько Лаврін із синами потрапляє під обстріли ворожих літаків. Савка гине. Лаврін розвертає коней та везе тіло сина додому. Проте по дорозі німецькі диверсанти забирають коней. А в Тополівці біля криниці Олеся напуває бійців, що відступали. Яка доля чекала її та тисячі інших дівчат? Ідуть останні бійці. І в цей момент дівчина наважилася, цитую, «на вчинок надзвичайний, від одної згадки про який у неї захолонуло і спинилося серце. На вчинок грізний, що підказав їй грізний, надзвичайний час. Що кинуло її на цей учинок? Що наштовхнуло? Глибина інстинкту роду, підсвідома мудрість, що з'являються на допомогу людині в грізні часи, коли розум холоне і не встигає усвідомити небезпеку, і спитати нікого, і грізний час летить лавиною згори. Олеся просить одного з останніх бійців Василя Кравчину залишитися з нею та провести разом ніч, бо завтра прийдуть німці та поглумляться над її дівочістю, тілом та душею. Приголомшений Василь погоджується. Ця ніч дала юним серцям сили пройти це жахливе випробування війною заради один одного. Василь пізніше не раз горітиме в танку, дивитиметься в очі смерті, проте обов'язково повернеться до коханої. До речі, ця сцена дуже розлютила Сталіна, бо, бачте, як можна писати, що радянські бійці відступали, та ще й поплюжити цноту совєтської дівчини.
У наступному епізоді сцена, яка теж не сподобалася диктатору. Сусідня хата Купріяна Хуторного. Сини чоловіка виявилися дезертирами та прибігли з фронту до батькової хати. Купріян не пускає їх до хати, бо вони соромлять його та весь рід. Словом, Довженко не приховував правду про війну. Він описував різні досвіди. У село заходять німці, які мають свої плани на країну. Цитую уривок із промови новопризначеного чорного отамана України Еріха Коха. Тут, на Вкраїні, є місце для кожного, хто хоче. Ви знаєте про незміряні багатства цієї країни. Ви можете мені повірити, що я витягну з цієї країни все. Я витягну з неї останнє, щоб тільки забезпечити всіх вас і ваших рідних. У Тополівці в цей час господарює полковник Ернст фон Краус та його син Людвіг Краус. Послухай, як фон Краус говорить про Україну, звертаючись до свого нащадка. Цю землю можна їсти. На, їж. А ось його слова про наш народ. Так не підкорятися і так умирати, як умирають українці, можуть лише люди високої марки. Коли я дивлюся на їхню смерть, я завжди тремчу од жаху. Але знає полковник і слабке місце українців. Цитую. У цього народу є нічим і ніколи не прикрита ахіллесова п'ята. Ці люди абсолютно позбавлені вміння прощати один одному незгоди навіть в ім'я інтересів загальних, високих. У них немає державного інстинкту. Ти знаєш, вони не вивчають історії. Дивовижно. Вони вже 25 літ живуть негативними лозунгами откидання Бога, власності, сім'ї, дружби. У них від слова «нація» остався тільки прикметник. У них немає вічних істин, тому серед них так багато зрадників. От ключ до скриньки, де схована їхня загибель. Нам ні для чого знищувати їх усіх. Ти знаєш, якщо ми з тобою будемо розумні, вони самі знищать один одного. У цих рядках Довженко критикує систему пропаганди та виховання молоді. З гіркотою визнає, що відсутність національної гордості, гідності зумовлена незнанням історії свого народу, приниженням людської гідності, знеславленням національних героїв. Зверни увагу, що навіть у промовах ворогів лунає іменник «Україна» та прикметник «український». Звичайно, це руйнувало міф Сталіна про ключову роль нібито великого російського народу в перемозі над нацизмом.
Але повернімося до Тополівки. Лаврін Запорожець погоджується прийняти гріх на душу та стати старостою в селі, окупованому німцями. Але в цей момент з'являється Григорій Заброда, розкуркулений та засланий до Сибіру односелець. Його окупанти призначають начальником поліції. І в цій сцені кіномитець розкриває трагічну сторінку історії нашого народу – політику класової боротьби, запроваджену совєтським режимом. Заброда сповнений ненависті до Лавріна Запорожця, який колись виселив його до Сибіру, та не здатен пробачити навіть у той момент, коли гине Україна. Минає літо, осінь. Україна горить та палає у війні. Проте навіть у такий грізний час не всі усвідомлюють трагедію народу. Дорогою йдуть поранені бійці, а повз них проїжджають напівпорожні вантажівки, на яких сиділи воєнторговці та везли партійні папери. Машини не зупиняються, бо, цитую, «душі в людей були малесенькі, кишенькові, портативні, зовсім не пристосовані до великого горя». А в одному з районних міст представник партійної верхівки Лиманчук на запитання дівчат, чи буде місто здаватися ворогу і чи варто їм тікати, дає гнівну відповідь: «Не сіяти паніку». Але в цей момент до кабінету заходить Василь Кравчина, який просить дівчат покинути місто. Він не боїться сказати правду, бо має неприхований злочин – кохану Олесю, яку покинув у Тополівці. Лиманчук, тікаючи, відмовляється взяти із собою дівчат та поранених бійців, бо має приказ. І в цей момент Довженко вкладає в уста свого героя Василя Кравчини ще одну істину, яку приховувала сталінська пропаганда. Війна буде довга, і крові нашої пролється багато більше, ніж би могло пролитися, і страждань. У Тополівці ж люди орють землю в ярмах, проклинаючи запорожця. Проте окупаційний режим не отримує хліба, у селі зникає худоба. Лаврін, як староста, складає списки молоді, яких вивезуть на примусові роботи до Німеччини. В останній момент записує туди й доньку Олесю. Не поспішай робити висновки та звинувачувати запорожця в жорстокості та зраді. Насправді ж, він співпрацював із партизанами та планував утечу молоді до них. На жаль, ситуація склалася по-іншому. Ернст фон Краус заарештовує Лавріна, спалює хату та вбиває Лаврінову дружину Тетяну.
А донька Олеся разом із подругою Христою Хуторною опиняються в потязі, що вивозить їх до Німеччини. Дівчата кілька разів намагалися тікати. Христя змогла це зробити, пірнувши в річку, а ось Олеся не вміла плавати, тому її спіймали жандарми. Кожна із дівчат пройшла крізь страшенні випробування. Олеся опинилася на невільницькому ринку в Берліні, де торгували українськими дівчатами, та стала служницею в дружини полковника фон Крауса. Їй вдалося втекти, проте шлях додому був тернистим. Цитую. Вона йшла додому. Сила, що несла її на схід, на Вкраїну, була надзвичайна. Її несла мудра, невмируща воля до життя роду, оте велике і найглибше, що складає в народі його вічність. Вона була вже не красива, не молода, не чорнява. У неї було сиве волосся і брудні, вимучені руки, з усіма слідами холоду, голоду, лісу, байраків, земляних ям і нужди. Не питайте, якою ціною добралася вона додому. Христя задля порятунку вимушена була стати дружиною італійського полковника Пальми, а потім потрапила в полон до партизанів. Навіть пройшла крізь допит прокурора Леманчука, саме того представника партійної верхівки, для якого люди не мали ніякої цінності навіть під час війни. У процесі допиту дівчина сміливо говорить правду в очі прокурору. Я пам'ятаю вас. Ви прошмигнули через наше село. Я наливала вам воду в радіатор. Він сильно протікав у вас, і ви лаялися так голосно і гидко. Я плакала тоді і, плачучи, питала вас, чи будуть фашисти в нашому селі. Може б, я втекла? Пам'ятаєте, що ви сказали мені? Ви назвали моє питання провокаційним. От я і осталась під німцем, повія і стерво. От ви чисті, а я ні. От ви презираєте мене, загрожуючи смертю. А я хочу вмерти, хочу. Мені гидко. Чим ви можете покарати мене? Мене життя вже так покарало, що більшої кари й не придумати. Порятунок від свого душевного болю Христя знаходить у помсті ворогам. Схоже, що дівчина долучилася до партизанів. Лаврінові Запорожцю вдалося втекти з полону та вбити Людвіга. Тоді Запорожець приєднується до загону партизанів, яким керував його син Роман. Але фон Краус жорстоко помстився за смерть свого сина, спаливши всю Тополівку.
Проте настає переломний момент у війні. Досвідчений полковник це розуміє, але не може прийняти. Урешті-решт, він потрапляє в полон до партизанів та зіштовхується зі своїм найбільшим ворогом – Лавріном Запорожцем. У лісі німецький полковник був страчений. У наступних епізодах кіномитець описує героїчну боротьбу простих українців на полі бою. Бачимо Василя Кравчину, Івана Запорожця та інших бійців, які відбивають численні атаки німців ціною героїзму та власного життя. Зацитую один із найцінніших моментів у кіноповісті – розмову українських захисників.
Ми б'ємося за те, чому немає ціни у світі. За Україну. За Україну, тихо зітхнули бійці. За Україну. За чесний український народ. За єдиний 40-мільйонний народ, який не знайшов себе в століттях Європи людського життя на своїй землі, за народ, роздертий, розщеплений.
Проте в подальших виданнях кіноповісті слово «Україна» замінили на «Батьківщина». Погодься, що одне слово, але надає зовсім іншого звучання цьому уривку. І знову повертаємося в Тополівку. На згарищі рідної хати Олеся чекає на Василя. Він прийшов, але якийсь інший, мужній та величний. Гладив її сиву голову та милувався красою. До спаленої хати прийшли батько Лаврін, брати Роман та Іван. І знову лунає пісня «Ой, піду я до роду гулять», як пам'ять про тих, хто загинув у ці страшні часи, та як надія на відновлення та відродження України. Ось такою була боротьба кінорежисера Довженка за свій народ, за свою батьківщину, за правду. Сталін не знищив митця фізично, натомість обрав цькування та моральний тиск. «Україну в огні» було заборонено друкувати та екранізувати. Довженка звільнили з Київської кіностудії, дозволили лише працювати на Мосфільмі та знімати стрічки тільки на замовлення влади. Що ж відчував митець? Зацитую уривок із щоденника.
Я не можу писати статей.
У мене в голові ніби обірвалися усі абсолютно проводи, і жодна думка не може вилетіти з неї, не може ширяти, не може линути на крилах до читача. Що сталося зі мною? Мені здається, що читач не читає мене, ненавидить і не довіряє мені. Керівництво навіяло йому думку, що я ворог народу, небезпечна і шкідлива людина, націоналіст, контрреволюціонер, поплічник Гітлера і диявола. Я душевно захворів. Те, що зі мною вчинили, не треба було чинити.
Довженко помер у Москві в 1956 році від інфаркту. Серце митця не витримало тиску пропагандистської тоталітарної системи. Похований кіномитець на Росії. Хоча так мріяв, хоча б після смерті повернутися до України. Сьогодні Україна знову в огні. Тисячі наших захисників б'ються за найцінніше – за свою землю, країну, історію, за своїх людей, за наше майбутнє. Вірмо в наші Збройні сили! Слава Україні! Героям слава!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.